Ігорька не стало, а я не можу стати на ноги. В мене може чоловік бути е, неходячий, інвалід до кінця життя. Потім я зрозуміла, що просто з цим чоловіком мені, ну, далі я більше не буду з ним. Не дасть до цього відчуття, що він лишиться тим, за ким мені прийдеться. Чи є в нас взагалі якісь гроші десь? Чи в нас просто те, що в обіході, те і в обіході. Там є чоловік, якому погано, що від того, що я йому зараз буду це все повертати, ну мені треба більше дізнатися, що там з ним і як.
Угу. Транслюватимеш йому. Угу.
І вона починає одразу реагувати. А що? Оце сльози, соплі, хвата, па, от прям паніка з істерикою з такою.
Угу, угу. Паніка, да? Угу. Угу.
І я кажу, стоп, стоп, тихо, тут дитина, тихо.
Ти несвідомо його вже побачила інвалідом.
Я не ти, а ти не я.
Ти – це ти, а я – це я.
Ти це ти, а я це я.
У тебе свій шлях, а в мене своє життя.
В тебе свій шлях, а в мене моє життя. Добре, що я лишився живий, і якщо буде ще щось там, я тобі зателефоную. Все. І кладе трубку.
Добрий день! Сьогодні у нас терапія. Мене звати Julia Mikhina, я спеціаліст психосоматики, квантовий психолог та енергопрактик. І сьогодні в терапію до нас прийшла гостя Марія.
Здрасте.
Маша, добрий день!
Добре.
Скажи, з яким запитом ти хочеш попрацювати сьогодні? Що хочеш вирішити?
Е, хочу, е, скоріш за все, це якось так розв'язати свій, свій емоційний стан або, або якесь там прийняте рішення.
Угу.
Це вже так, я прокачана, прокачана все.
Угу. Угу. Ну, як іде, да, да.
Е, щодо моменту, коли чоловіка поранили.
Прокачана, да.
Тобто, от як я відреагувала і чи що я, що я там зробила, тому що це така заряджена ситуація.
Угу. Угу. Угу.
Ось, е, ну, я думаю, що десь воно ж, десь воно мені...
А що саме хочеш, в чому саме хочеш розібратися? Можеш конкретніше сказати, от прямо щоб було зрозуміло?
Е, ну, це
Для себе, от для себе в чому саме хочеш розібратися? Що, що не так? Ну от, що не так, да? <laughs>
важкувасто.
Важкуваті, да, запитання.
Так, важкувасто.
Насправді, да. Зараз спробую перефразувати. Давай тоді так, спрост, спростимо, да?
Угу.
Що хочеш від сьогоднішньої терапії? Що хочеш отримати?
А, облегшення. Мабуть, так, облегшення.
Просто, щоб тобі полегше стало, да?
Так, стало легше. Так. Може, м, може побачити е, ці дії під іншим е, кутом.
Добре. Ага. Змінити сприйняття до цього, да?
Як, так, і, і зрозуміти, як навіщо це було, от в такому форматі.
Угу. О, оце підходить, да.
Угу, угу.
Добре. Розповідай, що, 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 що там було.
А, так, е, ну, що стосовно мене і моїх реакцій, тому що я розумію, що там запакувалося.
Угу.
Е, коли чоловіка поранили, він мені зателефонував. То він мені писав, писав, це було дуже рано.
Угу.
Е, ми ще з дитиною спали, я не від...
Це давно було?
Це було влітку.
Ага.
Тобто, ну, скільки? Три, десь три місяці тому. Так, десь три місяці тому.
Угу, угу.
І я знаю, що він так рано не пише, нічого, але ми тільки прокинулися, я пишу, що зараз ми прокинемося, я тебе наберу. І бачу, що він мені назад телефонує. Я беру трубку, він там розказує, що там то-то, то-то трапилося. Я його слухаю, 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 але потім він произносить фразу, що е, Ігорька убила, а я на ноги встать не можу. І я тоді так, ну так.
Угу.
І я тоді так сідаю і кажу, стой, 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 ще раз. Ще раз, будь ласка. Тобто я розумію, що то все було фоном, він щось розказував також те, те ж саме, але мені так не так воно.
Угу.
А от після оцих прям слов, і я розумію, що я не можу зараз якось проявлятися спершу. От, тако, от я не можу проявлятися.
Угу.
Перше, в мене поряд дитина, щоб я його не налякала зараз нічим. По-друге, там є чоловік, якому погано, що від того, що я йому зараз буду це все повертати, ну мені треба більше дізнатися, що там з ним і як.
Угу. Транслюватимеш йому. Угу. Угу.
А він просто каже, що е, добре, що я лишився живий, і якщо буде ще щось там, я тобі зателефоную. Все. І кладе трубку. І я розумію, що я взагалі нічого не зрозуміла. Ну, тобто, де він, що він? Він серед поля, чи він в якійсь, наче він в лікарні, казав він в якійсь. Тобто я починаю аналізувати. Ох, я починаю це якось в своїй голові приводити до якогось ладу. Плюс син, він тільки прокинувся, він ще їсть, він на груді. І я оце якось, наче доходить.
А ти це все почула в момент годування груддю?
Так, він прокинувся.
Ух ти.
І він весь, він завжди, коли він прокидається, він ще під'їдає, він повзає туди-сюди.
Угу. Угу.
І я його в цей час годувала. І от я прям розумію, що мені, ну, треба було максимально спокійно оцей фон, щоб він не скакнув, тому що він це прям відчує.
Да.
Дуже сильно відчує. І я не знаю, що там за амортизатор в мене був всередині, але він спрацював. І чим воно мені відгукнеться, я також не знаю.
Угу.
Але потім же ж ми ж живемо разом з сестрою. І я виходжу, син вже вийшов, там гуляє, я також вийшла, і я кажу їй, що е, телефонував Андрій, що його поранено.
Угу.
А в неї, ну так, без, безоціночно. І вона починає одразу реагувати. А що? Оце сльози, соплі, е, хвата, пан, от прям паніка з істерикою з такою.
Угу, угу. Паніка, да? Угу. Угу.
І я кажу, стоп, стоп, тихо, тут дитина, тихо. Він зараз не зрозуміє, що йому можна зробити, що з цим всім робити, він не зрозуміє, він тільки оцю хвилю спіймає.
Угу. Угу, угу, угу.
Тому, і я бачу, що він такий, ну, а, а що відбувається? І вона тоді так трошки видохла, пішла там, ну, вона по своїх телефонувала, я якось намагалася зрозуміти, що мені робити. І от я якось в такому підвішеному стані знаходилась дуже доб...
Угу.
ну, добре, мені пощаст... ну, коротше, все склалося так, як треба. В цей день прийшло, приходить няня. І я знаю, що мені зараз з дитиною треба побути е, першу половину дня, вкласти його спать, і потім прийде няня, і я зможу подумати.
Угу.
Тому що я не можу думати, я завісаю, бо я не розумію, як бути далі. Тобто мені треба було час, щоб обробити цю інформацію якось. А з ним я не можу, от, от я настільки від'їжджала, що він просто мене отак от повертав, і ти тут, він прям, ну, він, я з тобою.
Угу, угу, угу. Угу.
Тобто він прям повертав мою, хоча я не в телефоні, я не, я просто от я, ну, я завісала.
Угу, угу. Угу. Угу.
Ну, в мене також в мене було дуже багато думок, що робити, де, що значить я не встаю, він, чи буде він ходити взагалі. Тобто дуже багато страхів піднялося, що в мене може чоловік бути е, неходячий, інвалід до кінця життя.
Угу.
Потім фінансово також що робити, бо я не знаю, чи є в нас взагалі якісь гроші десь. Чи в нас просто те, що в обіході, те і в обіході. Що, чим зароблять, якщо, ну, що, як, от воно прям...
Стоп, стоп. Дивись мені в очі.
Угу.
На одну хвилинку, уяви. Так, чоловік інвалід.
Угу.
Про гроші нічого не розумієш.
Угу.
Що в тілі відчуваєш? Що зараз?
Зажалась.
Зажалась, де зажалась?
Ну, от тут, тут десь і зажалась, отут в плечах, що я як отак от, отак як...
Угу. Угу. Скута така, да? Угу, угу.
Ага, ага.
Тримайся почуття.
Угу.
Можеш тримати? Скільки тобі по паспорту років?
тридцять вісім.
тридцять вісім. Ти зараз, Маша, тобі тридцять сім років. Що, відчуваєш цю скутість?
Угу.
Чи ні? Прям відчуй.
Угу.
тридцять шість років.
Є.
тридцять п'ять років. Ти це ти, тобі тридцять п'ять років.
Тут легше.
Скільки відсотків залишилось, яка цифра приходить?
Мало, там п'ять, двадцять п'ять десь.
П'ять. тридцять чотири роки. Ти Маша, тобі тридцять чотири роки. Є це почуття?
Легше, прям легше.
тридцять три роки. Відчувай, тридцять три роки.
Я вже зрозумію, де.
Кажи, давай, тобі вже прийшла картинка.
А,
Яка була ситуація? Пов'язана з цим почуттям?
ем, а я все сказала, що це мене не стосується. Я була заміжня одинадцять років, і так, в нас були різні етапи в житті, але останні там декілька таких заробляв чоловік.
Угу.
Він заробляв дуже багато, і в мене прям, прям взагалі не було потреби.
Угу.
Ну, тобто те, що я робила, я робила це для себе, і там, ну, прийде, прийде, ні, ну, ні.
Угу.
Ну, тобто, взагалі без всяких, е- без але, просто.
Угу.
Потім, потім я зрозуміла, що просто з цим чоловіком мені, ну, далі я більше не буду з ним. І коли ми розводилися, то тоді в мене було велике питання, а як я буду жити далі? На що я буду жити далі?
Угу.
І оце на що я буду жити далі, воно трошки, ну так, наче мене і, наче мене і зупиняло, але ну, не настільки, щоб не прийняти це рішення. Я все ж таки прийняла і е, як з такою довірою. От в мене тоді було, була така довіра, от щось ми про тебе, в мене трошки ж цей колихає.
Угу. Угу.
Була така довіра, що все, що моє, воно до мене прийде. Що я не буду на вулиці, але я з ним домовилася, він мені там квартиру сплачував, тобто мені було де жити.
Угу.
І це була одна із базових потреб, була в мене закрита. Тобто я розуміла, що мені де жити, що поїсти, ну я знайду точно, ну там, не знаю, до друзів в гості прийду.
Угу.
Ну тобто от це прям не стояло ніяким питанням, їсти то прям, ну.
Виживеш. Угу.
А от там далі, там одяг, там те се, також не дуже багато мене там не сильно е, турбувало.
Угу, угу.
І в той час, коли от я вирішила, все, що моє до мене прийде, я наче і нормально себе почувала. І в мене були і проекти, які до мене приходили, я тоді дизайном займалася інтер'єру, і астрологічні консультації в мене були, також гроші я отримувала.
Угу.
І я тоді і подорожувала, і на ретрити їздила.
Угу.
Якось я собі і це дозволяла, і нормально себе почувала. Зараз думаю, до чого це все. Ну, виник тоді страх той, що я лишуся і на що я буду заробляти. І він такий трошки як схожий.
Угу. Що я не впораюся, да?
Так.
Да, і ти видихаєш відразу, да.
Так, так. Тобто я і, і в цьому так е, зажалася, і там тоді зажалася, але я там тоді прийняла рішення, що все, що моє, до мене прийде.
Угу. Угу.
А тут в мене виникло трошки таке, що в мене дитина, що я не можу отак от, що прийде.
Угу. Угу.
Я вже, ну, не сама.
Давай перевіримо просто ту історію, да, наскільки вона відгукується тобі.
Ага. Так.
Якщо це так, то, то ми попрацюємо з нею.
Так.
Якщо ні, підемо далі.
Угу.
І от зараз ти в тій, в тій ситуації, де ти з чоловіком розлучаєшся, да, в той момент, коли тобі було складно. От зараз просто уяви, прямо конкретизуй мені, да, що там було от, в цей момент, прямо у цю подію. Ти там пішла, чи як, що ти зрозуміла, чи він сказав тобі все, ми роз... чи ти вирішила розлучити.
А, я, ага.
Ну, у цей момент, де, де ти ввійшла там в якийсь стан.
Ну, в нас було багато, ми з ним оба такі, завдяки, до речі, йому, е, е, я йшла довгий час духовним шляхом, і він цим також.
Угу. Угу.
Тому ми в такому форматі, ми так доволі нормально поговорили.
Ти його відпустила? Давай так, щоб ми швидше тоді зробили.
А ми, а ми відпускали його вже. І ще раз, давай.
Давай зараз перевіримо. Да. Як його звати?
Вова.
Вова. Я Вова. А він до тебе звертався, Маша?
Ну, Томаш.
Так? Маша, відпусти мене. Маша, відпусти мене. Спокійно.
Угу.
Ну все, тебе ця історія не хвилює, там все пропрацьовано.
Так, так. Так, і ми, і, і ми навіть після, до того, як я завагітніла, там десь за місяць ми з ним дуже добре поговорили.
Угу. Угу. Давай так. Тобі зараз телефонує чоловік, оця історія, да?
Угу. Угу.
Телефонує чоловік тобі зараз і каже, що він поранений.
Угу. Угу.
Що ти відчуваєш зараз?
В голові зажалася.
Да, да, да.
Так, скованість.
Угу, угу. Яке там прийняла рішення? Ти от прям чуй, він каже, що він поранений.
Угу. Угу.
Яке ти там приймаєш рішення, коли ти чуєш, що чоловік поранений? Якою ти там?
Стати дорослою? Взяти, ну, типу, взятись в руки, як взяти себе в руки.
Угу. Угу. І ще.
Тобто мені, мені прийдеться як взяти все в руки.
Угу. І тоді ти стаєш якою, якою ти там вирішила стати?
Відповідальною.
Відповідальною.
Ну, такою, що мені і за, і за себе, і за того парня, як ото кажуть.
Угу. Угу, угу. І там відміни це рішення. Скажи, я відміняю рішення бути відповідальною. Да.
А вона мені допомагає. Оця відповідальність, вона мені, мені з нею, ну, як, не то, що мені класно, вона мені як не заважає.
Угу. Угу.
Тобто вона мене як, як експрес дорослішання.
Угу.
Вона трошки, от зараз тобі скажу, що я
Ти як наче подорослішала.
так, що я з ним, я йому дуже вдячна, моєму чоловікові зараз, любому моєму коханому.
Угу.
Він мені дав от прям відчуття оцього, як маленької, що він мене любить, що він мене кружить, що він для мене все зробить. От як от навколо мене прям весь світ.
Угу.
І тут е, я...
Угу.
О, то це воно. Я, я оце, я оце побоялася, що я це втрачу, що він мені ніколи більше не дасть.
Кажи, кажи, кажи в мене. Давай, давай. Що він що тобі не дасть?
Не дасть до цього відчуття, що він лишиться тим, за ким мені прийдеться. Мені за ним уход і все, що так.
Дивися, от чому я кажу тобі, відміни рішення бути відповідальною, що ти злякалася, що він може бути інвалідом, і тобі треба брати відповідальність за нього і за дитину, і за себе, за всю сім'ю.
Так. Прийдеться так. Так, так.
Відміняй рішення там. Скажи, я відміняю рішення бути відповідальною.
Я відміняю рішення бути відповідальною.
Бачиш, усвідомлення пішло.
Так.
Да, і ще раз проговорив вголос.
Я відміняю своє рішення бути відповідальною там, як за нього, мабуть, скоріше, от як.
Відповідальною. Вдих-видих роби. Нічого не треба, не додавай, просто відповідальною. Там не важливо, ти вже усвідомила. Да, і коли ти відмінила це рішення, яка ти тоді? Одне слово. Яка ти, коли ти відмінила це рішення? Що перше надходить? Перше, що в голову.
Зараз у мене прямо якось сильно розболілась голова. От.
Угу.
Е...
Що там не змогла вирішити? Давай, що там не змогла вирішити? Ти там щось не змогла вирішити. Що там хотілося зробити?
Ну, я була...
Маша, що хотілося зробити і не зробила? От ти чуєш.
Е... Ну, от я, я відчувала себе там безсильною, що я не можу ніяк повлияти на це.
Угу. Угу.
Але потім, коли прийшла няня, я прямо так, я взяла телефон, я почала телефонувати всім його там, ну всім, кому я знаю, друзям.
Угу. Угу. Угу.
Так, ти з ним, ти що, ти щось знаєш?
Коли ти безсильна, що хочеться зробити?
Розказуй.
Там, коли тебе сил нема, що хочеться зробити?
А, ну хочеться оце закричати, якось заплакати.
Да, да, закричи.
Тобто хотілося проявитися, так.
От там, дивися, не треба в стопор, да, в шок входити, а прям закричи, тобі ж боляче було.
Я не змогла. Я побоялася, що я дитину налякаю.
Що ти дитину злякаєш.
Так.
Давай, закричи там, уяви зараз цю ситуацію, він телефонує, і ти прямо кричиш. Ти ж від безсилля хотілося тобі закричати. І прям закричи там, да. Прямо, прямо уяви це все, як ти це робиш. Проживи це. Угу. Проживи. Тому що ти несвідомо його вже побачила інвалідом. Інвалідом. І тепер я, там твій чоловік, я поряд. Я виживу. Я поряд. Я з тобою. Я тебе не покину. Да, я здоровий, зо мною все в порядку. Я виживу. Відчувай, відчувай, я поряд. Я вижив, я вижив, я живий. Я здоровий.
Не бери там відповідальність за нас. Не бери відповідальність за нас. Не бери відп... Да, да, відчувай, не бери відповідальність за нас. Не потрібно. Да, все в порядку. Да, з нами все в порядку. Що зараз відчуваєш?
Легше відпускає.
Відпускай, да, проживи, прямо проживи. Да, я поряд. Люблю тебе. Люблю тебе. Да, молодець. Да, мені легше стає, умничка, умничка, да, да, да. Проживи, проживи до кінця, прямо, прямо до кінця. Як голова твоя зараз?
От мені прям захотілося, бо тут прям зажалося сильно.
Зажалася. Угу.
Зараз відпускаю, захотілося так прям вирівнятися, щоб відпустила.
Да.
Може, шия, потилиця, отут все.
Скажи, е- якої форми ти зараз оцю зажатість бачиш? В якій формі? І це твоя зажатість чи ні? Твоє чи ні? Відчуй, так чи ні? Це твоє чи ні?
Ні.
Да, чи є? Угу.
Не моє.
Чи є?
Форми такої тікучої, як енергія, вона, вона не така, і така вона якась сіро-серебриста чомусь.
Угу. Не... Поверни своєму чоловікові.
Угу.
Це його. Ти там синхронізована з ним і взяла його.
Ага. Ага.
Скажи.
Ну, мені, до речі, дуже хотілося йому допомогти. І я навіть, я навіть боялася зі своєю емпатією, що я щось у нього витягну.
Да, да, да. Угу.
Я дуже так.
Да. І отам поверни йому це, оцю енергію.
Угу.
Скажи, я тобі дякую. Да.
Я тобі дякую.
Але тобі воно помогло вижити, мені не потрібне.
Тобі воно допомогло вижити, а мені воно не потрібно.
Не потрібне. Я тобі повертаю.
Я тобі повертаю.
З любов'ю та вдячністю.
З любов'ю та вдячністю.
І прямо побачу, то уяви метафорично, як ти повертаєш. Да, да, віддавай, це його. Це його. І там попроси в нього щось взамін. Що він тобі дасть. Да, попроси.
Він мені вже дав. Він коли повернувся, так він мені прям сказав.
Вже там. Да. І прямо оте все, що він тобі дав, отуди пробуди, в область шиї, там, де було те напруження твоє.
Угу.
Угу.
Угу. Та легше.
Як зараз? Як зараз? Що?
Воно, знаєш, як трошки як заморозилося, як, е, ну, нове.
Угу.
Нове, і воно там таке жив, живе.
Ага. Як тобі в цьому? Комфортно чи ні? В цьому?
Так, так, так.
Добре, да? Да. Вдих-видих ще роби. Да. І зараз давай перевіримо цю ситуацію для того, щоб зрозуміти, чи ми її до кінця пропрацювали.
Ну, судячи, пропрацювали.
По... Да, да, да. Ти вже коли усвідомила, тоді вже сказала, ти зрозуміла, що це було.
Так, так. Угу.
Давай, зараз ти там, і тут телефонує чоловік і каже, він поранений, а там його друзі померли.
Угу. Угу.
Угу.
Що ти відчуваєш зараз? Що в тілі?
У мене лишилося отут от.
Угу. Угу.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Що там?
Він же ж мені сказав, Ігорька не стало, а я не можу стати на ноги. Ігорьок це його, це його, ну, з ким він працював, я його знаю, ми бачилися, і йому прилетів осколок в голову, і його одразу не стало.
Угу.
Тобто це, ну, голова, шия
Угу.
чоловіку моєму в спину, тобто це можна якось там, а в нього прям одразу, тобто його прям мгновенно не стало, і це оця, оця частина.
Угу. В голову було. А тепер дивишся мені знову в очі.
І я дуже, я як за нього, знаєш, я як, ну як взяла, як налякалася, я не знаю.
За того друга, да?
Дуже пере, перейнялася цим, так.
Давай, я цей друг. Дивишся в очі зараз, добре?
Добре.
Ти там, ти там, ти там.
Угу.
Не синхронізуйся зі мною.
Угу.
Не синхронізуйся зі мною. Не синхронізуйся зі мною. Не синхронізуйся, це не твоє. Не синхронізуйся. Да, з тобою все в порядку. Не синхронізуйся, не синхронізуйся зі мною. Да, проживай, проживай, молодець, умнічка. Да, проживай, проживай. Синхрон пішов, да, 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 несвідомо. Проживи, це не твоє. Да, скажи, це твоє почуття, да, да, я тобі повертаю.
Це твоє почуття.
Скажи, я не ти, ти не я.
Я не ти, а ти не я.
Ти – це ти, а я – це я.
Ти це ти, а я це я.
В тебе свій шлях, а в мене своє життя.
У тебе свій шлях, а в мене моє життя.
Я тебе відпускаю.
Я тебе відпускаю і рятувати тебе не буду.
І рятувати тебе не буду. Проживай. Молодець, проживай, вдих, видих. Аж мені легше стало. Бачиш, як наскільки глибинно ми з тобою працюємо. Ого. Супер, молодець. Да, да, да. Угу. Прямо вивільняй ці енергії. Да. Просто несвідомо синхронізувалася з ним і відчула оце все, прожила те, що прожив він. І це запакувалося в тебе. Як зараз голова? Скажи, для моєї психіки це безпечно.
Для моєї психіки це безпечно.
Все, що я зараз чую і відчуваю, це безпечно.
Все, що я зараз чую і відчуваю, це безпечно.
Вдих-видих. Угу. Як зараз голова?
Вона, вона така трошки не... Її точно не відпустила, вона, знаєш, як тут.
Скажи, я визнаю і приймаю
Я визнаю і приймаю всіх тих в моєму роду і в моїх реінкарнаціях,
всіх тих в моєму роду і в моїх реінкарнаціях, хто пропав безвісті
хто пропав безвісті на фронті.
на фронті і про кого забули. Да, да, молодець. Да.
Ми в програму попали. Угу. Проживай. Угу. І даю їм місце
Хто пропав безвісті на фронті і про кого забули, і даю їм місце.
на фронті. І про кого забули. І даю їм місце. Я приймаю цей досвід
Я приймаю цей досвід по тій ціні, по якій він мені дістався.
по тій ціні, по якій він мені дістався. Я визнаю і приймаю всіх тих в моєму роду і в моїх реінкарнаціях, хто воював і кого вбили.
Я визнаю і приймаю всіх тих в моєму роду і моїх реінкарнаціях, хто воював і кого вбили.
І я даю всім місце.
І я даю всім місце.
Я визнаю і приймаю всіх тих в моєму роду і в моїх реінкарнаціях, хто на фронті став інвалідом.
Я визнаю і приймаю всіх тих в моєму роду і в моїх реінкарнаціях, хто на фронті став інвалідом.
І даю всім їм місце.
І даю всім їм місце.
Я приймаю цей досвід по тій ціні,
І я приймаю цей досвід по тій ціні, по якій він мені дістався.
по якій він мені дістався. І даю йому місце.
І даю йому місце.
Вдих, видих роби. Програма була, бачиш, в тебе.
Дихати вже не можу, нос вже просто
Да, да, да. Це була, диви, який сильний там заряд був.
дуже сильний. От зараз голову вже відпускає.
От воно в тобі просто стригерило. Відпускай голову, да?
Вже відпускає, так. Ну і стало спокійніше прям.
Угу.
Хоч я і відчув...
Да.
себе почуваю, бо просто наплакалася, прожила.
Ну да, прожила дуже сильний.
Але всередині прям, ну, мені набагато, набагато спокійніше.
Глибинна, да, бачиш як? І тому тебе, дивися, тепер я тобі пояснюю, стригерила оця ситуація з чоловіком, бо в тебе в роду хтось був, хто пропав безвісті.
Ага. Так. І ще й з другом з його так.
Да, ще й з другом, і там про інвалідність, ну там більше безвісті, да, про кого забули, а всі, про кого ми забуваємо, вони хочуть якось проявитися.
Так, так.
І тоді проявляються через дітей, через внуків, через нас.
Проявитися. Ситуації якісь, так.
Да, і тоді тригерні, оскільки зараз війна, тригерні оці ситуації, вони спрацьовують і мають такий сильний заряд.
Їх стільки.
Зараз програма ця вивільнена, тобі стане краще. Піде енергія якраз та, яка була заблокована в тебе. Вона цю енергію на цей блок багато потрібно було енергії, да, для того, щоб її утримувати.
Сил, так.
Да.
Підтримувати, так.
І тобі ця ситуація була потрібна, бачиш, ти зросла, да, але отам, де ти відповідальність взяла, бачиш, це зовсім інше. Тобто потрібно було відмінити, що все добре, прожити це.
Віддати. Так, бо все ж вже добре, а я ще взяла і несу, так.
Все вже добре, да, але ти там застрягла. Але там ти застрягла, да. І зараз ми пропрацювали. Як ти зараз себе почуваєш?
Ну, це вже це просто відійти потрібно, так.
Дуже, да, ти, дуже ти, ти за...
А тут, та, всередині я розумію, що так, що воно десь.
Прийдеш додому, обов'язково поспи, полеж хоча б, хоча б п'ятнадцять хвилин, да, я розумію, маленька дитина, але хоча б, знаєш, трішечки.
Угу. Може, в мене зараз вийде трошки пройтись, ну, як е, пере, перемкнутися.
Да. Угу. Трішечки ти.
Трошечки так, позавісати, побути з собою, отак скажу.
Да. Ти молодець, я тобі дуже дякую, що ти прожила таке, що ти дозволила пустити всередину себе і прожила.
Так, я також дуже вдячна, ми дістали таке. Так, дуже вдячна. Ти дуже ла... Ти просто дуже лагідно і так спокійно заходиш, що не, ну, нема супротиву з цим.
Да, я тобі дякую, усім дякую за увагу.
Дякую.
Дуже дякую усім за увагу. У нас в гостях була Марія, яка дозволила, впустила в глибину свою психіку і прожила найважливіші моменти, які дозволили їй вивільнити цю програму. І в подальшому вона відновиться і вже в ній цих блоків не буде. Якщо хто бажає пропрацювати всі свої симптоми, програми, звертайтеся до мене, залюбки допоможу, підписуйтесь на мій канал в Телеграмі, на мої соцмережі і спостерігайте за новинами.